Всім привіт! Маємо сьогодні на огляді ось таку чудову домашню кавоварочку Severin. З її плюсів можу сказати про доволі зручний великий резервуар для води. Бачите, ось такий він вроді на скільки, не пам'ятаю, на літр 900 чи 1,5 літри. Коротше, доволі великий, багато кави можна зробити. Я нею користувався довший час, трохи попив кави, вирішив зняти вам відео. Далі панарелло, досить зручненьке, легко миється, ось це носик знімається і та штучка резинова зверху теж знімається. Зручна крутилка, раз-раз. Не треба нічого там видумувати. Потім манометр, який показує в барах і PSI. Зручний лоток для миття від капель. Знімається, а також коли він знімається, тут ми можемо поставити глибше, більше горнятко, наприклад, якщо ви там хочете якийсь молочний напій приготувати. Ріжок. О, чекайте, бо я водичку промивав її. Коротше, маємо ріжок, дуже гарно зроблений. Бачите, тут є на дві чашки у мене насадочка. Тут є, бачите, така одна дирочка. А тут ми маємо вже багато дирочок. І за рахунок того подвійного дна у нас виходить набагато насиченіша кава і крема. І за рахунок того, що тут, бачите, ще є ситко, і плюс така подвійна штучка в ріжку. Це досить хороше рішення для того, щоб у вас завжди була смачна кава, навіть якщо ви не вмієте робити каву. Це, до речі, за рахунок того ріжка можу вам сказати, що ця кавоварка є прямо таки чудовим вибором для дому, тому що вона завжди буде робити каву, вона не потребує якихось проблем. Це особливо стосується тих дуже розумних коментаторів, які часто пишуть: "Ой, ви каву не вмієте варити". Вибачте, але кавоварка має варити каву домашня. Просто, швидко і зручно, щоб було, а не так, щоб я придумував собі помоли кави, ще щось. Не кожен буде молоти каву. Хтось піде купить в магазині каву і собі її зробить. Кіт хоче кави, ми його заберемо з кадру. <laughs> І так далі. Тому кавоварка для дому має бути простою. Кавоварка професійна має бути професійною. Але все рівно кавоварка не повинна бути настільки вибагливою, щоб ви там підбирали, наскільки вам притиснути таблетку до кави і так далі. Так само її дуже зручно мити має бути. Тобто зараз не треба в кавоварки пхати всякі оцети, лимонні кислоти і так далі. Купуєте в магазині таблетки, купуєте рідину. Я особисто користуюсь рідиною. Вона коштує баночка 150 гривень, її хватить для одної кавоварки в користуванні вашому. Ну, я думаю, що на років 5. Ну, хіба що ви там часто п'єте каву. Кавоварочку раз в півроку до водички долили, пропустили сюди-сюди Цей, і кавоварочка ваша чудово працює далі. Головне, як то кажеться, не вмикати без води. Тут, як ми бачимо, у нас вже є водичка набрана. Зараз ми попробуємо, яку вона робить каву. Молочко я вам збивати не буду, я покажу, як працює Панарелло. Зараз зробимо вам каву, щоб ви мали поняття, яку каву вона робить. У мене кава зберігається в такому вакуумному відерку Делонгі. Воно колись було вакуумне, зараз не вакуумне. Трошки вакууматор здох. Ми її включили, вона гріється досить швидко. Тут можна на дві порції кави насипати. Ми не сипемо дві, тому що ми не будемо пити. Беремо наш темпер і трамбуємо. Бажано мати якусь резинку вдома для трамбування, щоб воно нам не мішало. Має бути максимально рівна таблетка. Тут, бачите, отака в мене вийшла таблеточка. У мене такий темпер з зубчиками. Отакий. Вона нагрілася вже, як бачите. Зверху засвітилися індикатори. Вмикається вона просто, є режим одна чашка, дві чашки, вони налаштовані. Там є стандартна кава, вже виходить вам. А також режим пар. Якщо ви хочете вимкнути, просто цикаєте ще раз на ту саму кнопку, вона вимикається. Давайте. Чашку кави, еспресо робимо. Чи як воно тут буде. Бачите, яка крема? Я думаю, що це видно навіть неозброєним оком. Я вам зумчик дав, от тепер подивитись. Дивіться. Отак має працювати домашня кавоварка, а не придумувати собі казочки, що вам треба помол не такий, ще щось не таке, чи ще щось не таке. Розумієте, кавоварка має вдома бути простою. Простою. Ви зварили смачну каву просто через те, що у вас є гарний в кавоварці ріжок. А там вже каву берете собі по смаку, купуєте, хочете в пачки. Дивіться, яка крема. Класно, ні? Пінка. Без всяких замашок, без всяких спеціальних помолів і так далі. От, будь ласка, чудова кава, дивіться. Дивіться, яка крема, га? Яка вам кавоварка зробить? Професійні кавоварки не кожен бариста вам таке зможе зробити. Будь ласка, давайте, ну, прокоментуйте, де там ті коментатори, які писали, що я каву не вмію робити чи ще щось. Домашня кавоварка має бути простою. Далі, пояснюю. Тут є простий режим ще також водички, тобто ви повертаєте і сюди буде текти водичка вам. Зараз нам водички не треба, тому що ми п'ємо звичайну легеньку кавку. Якщо ми хочемо пар, ой, включаємо гудзик пар. Ой, чекайте, бо я не то нажав. Ой, вибачте.
Нажав не той гудзик. Мигає пар, гріється нам, так? Що нам треба для кави? Тебе я знову пропустив водичку. Оп, вимкнемо. Бачите, тут нам випарена таблетка, файно, не буду капати, бо зараз мої коти прибіжать і то будуть облизувати, мені кавоманів не треба, і так спати не дають. Далі нам гріється пар. До речі, машинка оснащена системом захисту від перегріву. Тобто, якщо ви перегріли сам от двигун, так, то вона вам просто не увімкнеться, поки не остине. Що чудово, щоб ви вдома не спалили кавоварку. Ще один плюс від кавоварки. А, до речі, тут манометр працює, він пише до 20 бар, але насправді будь-яка кавоварка, навіть професійні кавоварки в барах, працюють в діапазоні до 5 бар. Так само і ця, вона завжди на 3-4 барах стрибає. Ну, ви могли бачити, коли вона робить каву. Далі включаємо режим пар. Оп, чекайте, бо в мене тут електрика. Оп. І зараз вона почне качати нам пар. Завжди, до речі, спускається водичка, це є стандартна процедура в будь-якій кавоварці. І чекаємо. О. Правильно, я її неправильно цей. Перш треба було спустити, а тоді цей. Бачите, розумні кавоварки, вони роблять все за вас. І, будь ласка, тече наша пара, робиться, тільки підставляєте молочко і збиваєте його в пінку. А зараз то вже включився режим водички нам. Отако воно працює. Бачите, скільки пари зробилося? Все дуже просто, все дуже зручно. А як ви захочете включити, бачите, вона зараз дуже нагріта, бо тут пар він тримає в собі, так, температуру, щоб тиск був і так далі. Поки, от бачите, воно мигає, ви не включите. Вона остиває, ви включаєте і робите собі далі кавусю. Ось така чудова кавоварочка. Якщо вам сподобався огляд цієї кавоварки, можете собі десь таку щось подібну пошукати. Їх, до речі, під таку модель роблять багато різних. Всередині це, щоб ви розуміли, це є звичайна кавоварочка, алюмінієвий бойлер, все гарно зроблено, якісно. Я б не сказав, що вона є погана. В магазинах вона досить дорога, але насправді, ну, з Європи її можна набагато дешевше привезти, навіть якщо вживану. Дана кавоварочка, як ви бачили, ну, чудово підійде для будь-якого користування, навіть якщо ви там ніколи не могли зробити в такій кавоварці каву, в цій ви зробите. Тут навіть от є значок, що ви далі не перетягнете ріжок, ніж то, що вам треба. Тобто тут, ну, все зроблено для споживача, так як треба, простенько, так як має бути. Без зайвих слів, розумієте? От таку кавоварку треба купляти додому, от такого плану, а не шукати невідомо які дорогі бренди, Придумувати собі, як заварити ту каву, мати купа проблем з кавою. Ну, нащо вам того? Ви споживач, я споживач. Ви хочете гарну каву випити, я хочу гарну каву випити, але при тому ми не хочемо довго ту каву якось непонятно робити. Це так само, як з автоматами, всі хочуть, щоб одну кнопку натиснули, засипали зерна і ви випили каву. Правильно, так само і з тим. Ця кава робить сильнішу каву, ніж автомат, насиченішу. Ну, автомати поки, ну не знаю, як мега дорогі мені ще не попадалися, ті мега сучасні. Але старші, вони роблять смачну каву, але вона така слабенька. От якщо у вас проблеми з серцем, наприклад, якісь дрібонькі, то автомат вам ідеально підійде, тому що він не робить сильну каву. Ви кавуську попили, ви здорові, ви щасливі, вона там, типу, не є там перенасичена цим кавовими смолами, не зіпсує вам самопочуття. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Можу ще знімати огляди кавоварок, давно не знімав. Це так відновлення, повернення мене на цей, на ютубчик. Все, щасливо, дякую за перегляд.